Вітаю вас, малята! Сьогодні ми здійснимо уявну мандрівку у те місце, що перед вами. Погляньте і уважно скажіть, куди ми вирушимо? Ось так, це до лісу. Трохи фантазії, і ми вже в лісі. Як ви гадаєте, до якого лісу ми потрапили? Доберіть слова, які характеризують ліс. Придумали? Так, ліс буває дримучий, густий, чарівний, зелений, весняний, співучий, старий, молодий, казковий ліс. Ось скільки слів можна сказати про ліс. Усім відомо, що не може бути міста без будинків, річки без води, а без чого не може бути лісу? Без дерев. Правильно. А від того, які мешканці дерева у ньому ростуть, і залежить те, яким же буде цей ліс, як він називатиметься. Яке це дерево, діти? Це дуб. Як ми називаємо ліс, у якому ростуть переважно дуби? Ліс, у якому ростуть дуби, це дубовий ліс, діброва. Якою зазвичай буває діброва? Діброва – темний ліс, кучерявий. Що це за дерево? Це береза. Як зветься ліс, у якому росте багато беріз? Ліс, де росте багато беріз, це березовий ліс, березняк. Який ліс березняк? Березняк – ліс світлий, веселий, там співають пташки. Дуб та береза – це дерева, на гілочках яких є що? У дуба і берези на гілочках є листочки, листя. Отже, діброва та березняк – це ліси які? Листяні ліси. А як називається ось це дерево? Це сосна. У сосни є листя? Ні. У сосни замість листочків гілочки, на гілочках хвоя, голочки. Як ми називаємо ліс, у якому ростуть сосни? Сосновий ліс, сосняк, хвойний ліс. Яким ще може бути хвойний ліс? Бір. Бір також може бути ялиновим. Які дерева там ростуть? Ялинки. Бір – це який ліс? Бір густий, дрімучий, непрохідний, темний. Ви зрозуміли, малята, які бувають ліси? Це листяні, де ростуть переважно дерева, на гілках яких ростуть листочки, зокрема березняк, діброва. А є хвойні ліси, це де більшість дерев має на гілках замість листочків хвою, голочки. Це ялиновий ліс, сосняк.
Тому вони називають хвойні ліси. Такий ліс ще називають бір. Усі дерева, і хвойні, і листяні – це наші зелені друзі. Вони очищають повітря, збагачують його киснем, тому в лісі так легко, так приємно дихати. Яку користь приносять дерева? Подивіться, це дерев'яний дім. Дерева нас обігрівають. Це меблі зроблені з дерева. Прикраси теж з дерева. Іграшки дерев'яні. Посуд дерев'яний. А ще дерева дають нам їжу, ягоди, гриби, горіхи, прохолоду і тінь влітку. Дерева оспівані в піснях та чудових віршах. Ось послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка і зрозумійте, яке дерево, про яке дерево він розповів у своєму вірші. Слухайте. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Здогадались? Це про тополю. Тополі – дерева, якими озеленяють міста та села, які саджають в алеях та в парках. Кожне дерево складається з коріння, стовбура, крони, у якої гілки, листя та плоди. А зараз, малята, перевірю, чи зрозуміли ви все, про що ми з вами розмовляли. Подивіться на ці дерева і скажіть, яке серед них зайве? Так, вірно, це ялинка. А чому? Тому що це хвойне дерево, а усі інші листяні. У дерева, як і в людини, своє життя, свої потреби, радощі і біди. Чому, на вашу думку, може радіти деревце? Сонячному теплу, весняному дощику, співу пташок. А хто може завдати дереву шкоди? Шкідливі комахи, негода, блискавка, лихі люди. Зараз ми пограємо в гру «Добре це чи ні?». Я буду називати вчинки людей, а ви їх оцініть, які з них добрі, а які погані, і позначте відповідним знаком.
Посадити дерево. Молодці. Гуляти в лісі. Молодці. Зламати гілку. Обривати листя. Вірно. Зрубати дерево без потреби. Повісити шпаківню. Так. Насмітити на галявині. Так. Полити деревце. Молодці. Милуватися деревами. Молодці, діти. Я сподіваюсь, діти, що ви ніколи не завдаватимуть шкоди деревам і станете добрими друзями лісу і усім деревам. Наша зустріч підійшла до кінця. На все добре вам!